Я очень невысокого мнения об украинцах, потому что я не вижу, чтобы они восставали, что-то такое делали. У меня к ним отношение гораздо ниже, чем к русским, потому что я не вижу никаких восстаний, никакого возмущения. Я буду настаивать на том, что эти люди, к сожалению, люди второго сорта.
Випадок в країні денацифікаторів та борців з фашизмом. В ефірі російського Первого канала тепер відкрито лунають фашистські наративи. Член команди Путіна Артамонов назвав українців, цитата, «людьми второго сорта». І через це не витримав навіть колаборант Семченко, який назвав такі заяви фашистськими та неприпустимими. Знаєте, денацифікація явно якось зайшла не туди.
Я не вижу сопротивления со стороны.
Вот эти вот э, словосочетания «второй сорт» – это фашизм. Вот унтерменьше, юберменьше, и применять это на федеральных каналах, эти словосочетания, эти словосочетания применять на федеральных каналах – это недопустимо.
Нет, не надо, это никак не фашизм, нет, это отнюдь не фашизм, я категорически протестую. Унтерменш — это совсем другое. Я говорю о том, кто сражается, а кто...
Это недопустимо.
Та перестаньте. Хіба вперше на російському телебаченні лунають фашистські, нацистські гасла чи наративи? Якщо в російському політикумі на офіційному рівні закликали до геноциду інших народів, ставлять свій народ на перше місце як щось найвище, надлюдське. Ну що це тоді було?
Россия очень живая страна. Это может быть последний по-настоящему живой народ белой расы. Да?
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши.
Уже все-таки виден свет этого сияющего града на холме, обещанного нам. И именно нас они будут считать тем самым заповеданным раем.
Я бы предложила сразу запретить слово «Украина», чтобы никто не сочувствовал. А мало ли?
Але так, нацизм та фашизм саме в Україні. Не переплутайте. Тут логіка залізна. Притому, от ми чули зараз так, що до українців на російському телебаченні політикумі ставляться як до людей другого сорту. А є питання, а як тоді Кремль ставиться до своїх громадян? Ну, бо просто я чи не щодня, коли заходжу опрацьовувати матеріали, що з'являються у мережі, бачу різні звернення росіян до Путіна. І після його так званої інавгурації цих звернень відчутно побільшало. Люди зараз там скаржаться, що хоч диктатор вже й пішов на п'ятий термін, їм якось легше жити від цього не стало. Банальний приклад – Алтай, регіон, де якраз нещодавно згоріла дача Путіна.
Создаются невыносимые условия для нашей жизни и работы. В деревнях резкая социальная напряженность. Кто может, тот и уезжает. Работать негде, земли нет, скот выращивать нет возможности. Само хозяйство находится в предбанкротном состоянии. Мы поддержали в марте вашу кандидатуру на должность президента. Многие наши близкие патриотично, патриотично участвуют на СВО.
Мы хотим честно жить и работать на своей исторической земле.
Та куди там? Ну, диктатору ж зараз важливіше шукати інші, так звані історичні землі в інших суверенних та незалежних країнах, замість того, щоб дбати про свою територію. Абсурдно те, що от зараз є у Путіна реальна проблема – це захист своїх військових об'єктів, які щодня знищуються українськими силами оборони. Диктатор має про це дбати. Але замість цього він намагається посилити обстріли України. Однак через це прилітає і росіянам. Причому прилітає від самого Путіна.
Ще один ФАБ упустив російський літак на Білгородську область за минулу добу. третього червня в полі неподалік села Меліхово було знайдено авіабомбу, яка впала після нештатного схождення з російського літака. Про це повідомили джерела Астра в екстрених службах Білгородської області. Ніхто не постраждав. Таким чином, як мінімум вісімдесят два рази російські ве ка ес випадково бомбардували Білгородську область та окуповані території за останні сто днів.
Ну і не дивно, що росіяни зараз тікають з Бєлгорода. Тікають від війни просто, яку приніс Путін в їхнє рідне місто та й взагалі в Росію. При тому, що не так давно саме це місто було в якомусь там топі найбезпечніших, якщо не помиляюсь.
Ну что, ребят, три часа ночи, собрали вещи, все еще раз обсудили. В общем, мы уезжаем из Белгорода. Вот как-то так.
Ну і ось це все питання, направду, є значно глибшим, ніж воно може здатися на перший погляд. Бо зараз у середньостатистичного громадянина Росії є фактично дві реальності. В одній їм розповідають про те, що вони нація, яка вища за інші нації, і що всі до них приповзуть на колінах. Ну а в іншій реальності вони самі стоять на колінах, благають про порятунок, кидають свої домівки та тікають хто куди. Навіть російські діди-полковники кажуть, що ніхто там у Генштабі не розраховував на те, що по Росії буде прилітати ответка за їхні терористичні удари по Україні.
Живу в Белгороде с рождения. И вы знаете, вот ситуация сейчас у нас такая, что никогда вот в моей жизни, ну мне уже почти шестьдесят лет, не было. Вообще вот как бы, когда все начиналось, хоть как-то планировалась защита города от вот всех вот этих вот обстрелов и так.
Да никто об этом не думал. Когда все начиналось, мы сейчас придем в Киев, они лапы в гору и усе. Они не усе.
Очень правильный вопрос, да, Миш? Если бы планировали, то у вас бы такой ситуации сегодня не было.
Да, абсолютно.
Самый честный ответ.
І тут ми підійшли до головного питання. А як же ж так сталося, що за понад тридцять років з моменту розпаду Совка росіяни називали себе, своє військо другою армією світу? Враховуючи те, що вони не здатні зараз захистити навіть своє прикордоння, війська на них від українських дронів та тепер ще й від західної зброї. До речі, на яку вони спиралися тоді, коли розробляли там у себе свої аналоговнєтні системи.
А зараз виявляється, що ці зразки озброєння не такі вже й невразливі, та й проти війська їхнього можна боротися. І окей, диктатор он створив зараз легенду, що він зараз захищає Бєлгород шляхом відправки своїх солдатів на смерть під Вовчанськ, щоб вони там створювали якусь там санітарну зону. А я натрапив нещодавно на звернення одного з окупантів, якого якраз таки і кинули на цей напрямок помирати.
Хочу рассказать про нашу эту операцию на Волчанск, на которую нам вообще сказали, что мы на границу пойдем только. Я контрактник. Только нас бросили в лесополку вообще пусты. Никого, ничего. Ну, нашу роту. И вот сама эта операция началась уже не по времени. Там начали торопить, гнать вперед, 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 вперед. Просто минометы лупят, а туда людей отправляют. За первую ночь полроты сразу полегло.
Отакої. А як же ж всі ці розповіді Путіна про суто санітарні втрати, про те, що у них командування ставить життя воїна на перше місце, та що взагалі це нова еліта Росії. А якщо це нова еліта Росії, то чому ж її тоді свідомо вбивають? Дивина та й годі.
В Волчанск пришли, первую ночь как-то перекантовались, еще более-менее нормально. Заняли одну улицу. И потом пошла вот эта жара. Просто приходит группа, ее отправляют зачищать улицу, не зачищать, ну, закрепляться, как штурмовать улицу. Кажется, улицу проходишь, все нормально, попадаешь под замес, под пулеметы, там, под, да, особенно дроны, фипишки, просто выводят столько состава на. А командование по рации кричит: вперед, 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 вперед. От нас с роты осталось вообще со, со ста человек двенадцать. Кто сидит в Москве, им похуй.
Вони ще нічого не починали, а з усієї роти чомусь от сотні людей залишилося дванадцять. Ну а командуванню в Москві не просто на все це байдуже. Їм головніше проводити між собою гризню та погрожувати країнам НАТО. А це все, ну, те, що відбувається під Вовчанськом, на Донеччині, на півдні нашої країни, це так ото, супутні втрати. Бункерний живе зараз в казках про Невського та про надлюдей. І йому нічого більше не цікаво.
Мы будем следовать заветам Александра Невского. Каждый будет сражаться там, где стоит. Поздравляю вас.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони, оскільки це і дійсно найголовніше. До зустрічі!